У Сенаті США підтримали законопроєкт, який передбачає 500% мита для країн, що купують нафту, газ чи уран у Росії, якщо Путін не погодиться на мирні переговори. Документ також включає нові санкції проти РФ і вже має широку підтримку серед американських законодавців. Сенатор Ліндсі Грем каже, що має широку підтримку Сенату щодо нових санкцій проти Росії. Покарання включатимуть 500% тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг, йдеться у проєкті. Він передбачив, що Путіну зрештою доведеться вибирати між переговорами з Трампом, щоб припинити війну, та знищенням російської економіки. Мета – допомогти президенту, сказав журналістам у середу Ліндсі Грем, республіканець з Південної Кароліни, того ж дня, коли США та Україна оголосили про угоду щодо доступу до природних ресурсів останньої країни. Угода надала певну гарантію чиновникам у Києві, які побоювалися, що Трамп може відмовитися від своєї підтримки мирних переговорів з Москвою. Володимир Путін не бере участі в серйозних переговорах щодо припинення війни в Україні. Він говорив про своє розчарування, сказав Грем. Я хочу переговорного завершення війни, гідного та справедливого. Я думаю, що Трамп – найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають точку зору Сенату, що ми бачимо головним лиходієм Росію. Грем додав, що російський лідер Путін зробить величезну помилку, намагаючись грати на Трампа, тому цей законопроект є інструментом в арсеналі президента Трампа, сказав він. Коли президент Трамп вважає, що ми зайшли в глухий кут, тоді слідкуйте за діями.